Відео буде без штативу, але поки я копирсаюся тут, вирішила зняти, може кому буде незрозуміло мої розповіді, то я зараз зніму. Перчатки довелося теж зняти, тому що шуршать на камеру. Отож, роблю без штатива. Купила собі ось такий рододендрон. Підпишу Марсель Менард, могла невірно вимовити. Ось бачите, я витрусила трошки торфу, коріння раз, дряпала ось так ось. Ось той торф, він легкий-легкий, дуже гарний саджанець, гарно розгалуджений, мені дуже сподобався. Це в нашому розпліднику у Сакурі. Приїжджали з подругою, заїхали. Я не втрималась, ще один рододендрон. Ну, це моя хвороба. Ось, вибачте, без рукавичок, без перчаток. Ось мій ґрунт. Ось звичайний пісок. Бачите, ось такий пісок. Ніякого торфу я не додаю. В мене нема. Додавайте, якщо у вас немає лісової. В мене ось така залишилась трошки лісової землі. Зараз я її змішаю з штативом, вже ж буде гарніше. Але нема часу. Нема часу, треба ще посилку на фронт зібрати поскоріше. То все роблю ось так. Перемішала. Десь, ну я в рівних пропорціях, тому що, ну, ні, моєї землі піщаної оцієї більше виходить. Ось, бачите, ось така. Вона рихла, але не дуже, щоб один суцільний торф, ніколи. І зараз я буду на дорощування, бо горщик був маленький, горщик був ось такий. Ось я взяла більше. Зараз зроблю. Я ж кажу, кому це не потрібна інформація, не треба казати, ой, нудота, ой, що щось. Перемотайте, підіть в інше місце, вам не цікаво, перемотайте. Чи не дивіться. Бо кажуть, що скажуть, нудота, довго показуєш. Ось так. Тому що я от тут вибрала, і мені потрібно. Ну, мабуть, я так не зроблю, але зроблю по-іншому. Зараз. Ось так. Не посажу на гірку. Я зроблю ось так. Ось. І Так, все. Сіло, ні, не сіло. Бачите, одною рукою дуже, але дуже поспішаю. Ось ви зрозуміли, які маніпуляції. Зараз засиплю все інше. І коли воно вже обросте мій горшик, буду спостерігати, то тільки тоді я висаджу у свій ґрунт, потім зроблю перевалку, тому що воно адаптується, і в мене такий же самий ґрунт буде у посадковій ямі. Осмокот теж додаю, тому що добре пролонговане дії, не треба кожний там раз підживлювати чимось і годувати, а вже ж потрібно. Тому трошечки додаю, не пересипаю. Десь пів чайної ложечки ось на такий горщик, на таку рослину. І наступний етап – це вкопати горщик, в який ви пересадили рододендрон, у ґрунт, щоб він не нагрівався. Влітку коріння і горщик не нагрівалися. І непогано було б замульчувати його, я трошечки потім дрібною чи корою, чи мульчею якоюсь треба буде його замульчувати. Ще потім пролью фітоспоріном. Ну і доглядати треба буде своєчасно робити полив. Але не так, щоб він як у болоті сидів. Ні, вони переливу теж вони не полюбляють. Ну, майже все. Ось так буде він в мене на адаптуванні. Коли заросте горщик з цією землею, я побачу, що увесь ком вивалюється, як положено з горщика, тоді я вже пересаджу в ґрунт. Зроблю посадкову яму і пересаджу його на постійне місце проживання. Квітують водяні іріси. Ось вони були варігатні навесні, такі яскраві лізли, а після квітування вони стають звичайними зеленими. Але гарно чистять воду. Вона не буде прозорою, як я казала, бо в мене тут і лягухи, і риби, і латаття. Німфеї позакривалися вже, квітувала. Ну, вони відкриваються тільки на сонце, на ніч зачиняються, закриваються. Лягухи сидять.
Тому тут, так як в мене живність, риби, то мені потрібно, щоб було очищення. Краще за рослин це ніхто не зробить. І аїр гарно чистить своїм корінням, варігатний ось такий аїр. Ось така яскрава гейхера. Газон, бачите, в мене не ідеальний, тому що він старий, я не встигаю його живити, і я його дуже рідко поліваю. В нас немає автоматичного поливу. Оце я коли зі шлангою дійшла, що йому дісталося, те й дісталося. Коли немає посухи, то він гарніший. А зараз не встигаю, то він такий ось трошечки не дуже яскравий зелений, як він був навесні. Ну, повигорала, трохи повигорала з нього. Ну, не дуже це важливо. І ще хотіла сказати таку річ, а я дещо знайшла, таке цікаве. Це хоста Coast to Coast. Вона ще трохи пожовтішає. Це велика хоста, жмякана така. З роками вона не одразу видає. Хості потрібно дати нарости, щоб вона показала всю свою красу. Вона поділка на перший рік, ну, 3, там, 4 листячка, воно це не кущ, а все ж таки вся рослина, люба рослина, вона свою красу видає, коли стає дорослою, розростається. Тому я ж кажу, я полюбляю великі кущі, щоб побачити усю красу. А якщо я її буду постійно ділити, вона буде завжди маленька. І ось я минулого року в руці не зняла з неї насіння. Бачите, що? Оце сіянець хости. І оце сіянець. І оце. Це бур'ян. І ось тут. Оце сіянець з неї. Ось я їх <laughs> Тут знайшла. Буду спостерігати за їх ростом. Я раніше збирала і сіяла сама. Теж цікавий процес, ну, не завжди виходить мамка. Сіянці вони дуже рідко повторюють. Це хоста Forbidden Fruit. Дуже гарна, яскрава зараз. Теж ось розрослась. Дуже зараз класно можна побачити, яка вона насправді є. Цупке таке щільне листя. Буде трошечки ще ось яскравіше, старе листя вигорає, нове, бачите, зелене, а старе вже, ну, не вигорає, змінює окрас до яскравого жовтого, а потім трошечки навіть і білого буде. Тому ось показую ті хости, які в мене вже щось із себе видають. Ну, Вікторі величезна. Ось. Кому потрібен гігант. Але треба враховувати розміри завжди. Завжди хочеться гіганта, а потім <laughs> не потім треба підлаштовуватися. Ось так. Цвіте похіроплідник, діаболікум. Але мені більше подобається, коли він відквітає, відцвітає. В нього насіння дуже яскраве, деякий час тримається. Ну, його треба формувати, різати. В мене він великий. Ну, на жаль, знімати більше не буду, бо вже вечір, то кольори такі, як у тумані. Я дещо знімала, але воно, на жаль, вже не актуально. Перезніму. Ну, буває так. Якщо ви ведете, ну, канал, блогер, то треба все робити послідовно. А я нахрапом роблю все. Все біжу, щось хватаю там, сям. Потім я ж кажу, вже інформація зібрати докупи нереально. То буду робити нове. О, я побачила. Я їх не бачила. Ну ти диви. Вона сидить, жере. Я ж кажу, то не одне, то інше жере. Бронзовка. Ну, ось так. По квітам все на сьогодні. Всі тримайтеся. Зараз дуже складно. Але бережіть себе.